Тут у мене свинина, я її пропустила через м'ясорубку. І зараз буду дрібно нарізати цибульку. Її бажано нарізати дрібно. Якщо пропустити через м'ясорубку, вона буде як каша. Бажано все ж таки нарізати, так буде краще. І потім отак от такі маленькі, дрібненькі кубики буду робити. От такі от нарізати. Зовсім дрібненько. Подріблену цибулю я додала до фаршу. Зараз додаю свої улюблені спеції. Ви додавайте свої. У мене паприка, сіль, трошки вегета і чорний молотий перець. І трошки я натрую ще мускатний горіх. Він придає такий приємний смак. Ви можете не додати, це за бажанням, на свій смак. Фарш є, цибулька подріблена, всі спеції я додала за своїм смаком. І зараз все ретельно треба добре, так добряче пожмякати, щоб цибуля пустила сік. Коли будете жмякати, треба так трошки давити, видавлювати, щоб, щоб із цибулі виходив сік. І тоді фарш буде сочним. А якщо ви із цибулі зробите таку кашу, переб'єте в блендері, це буде не дуже добре. Якщо фарш виходить досить сухим, ви можете додати сюди трошки холодної води. На пів кіло фарша приблизно сімдесят мілілітрів холодної води, саме холодної. І добряче отак от все перемішувати, вимішувати.
Трошки додаю сюди холодної води. Тут приблизно сімдесят-вісімдесят мілілітрів. Якщо маєте бульйон, можете бульйон залити, буде ще смачніше. І от зараз фарш вже такий сочний. І так добряче, все треба вимісити, замісити. Все, фарш я добре вимісила і зараз залишаю його на хвилин сорок-п'ятдесят у холодильнику. Нехай він трошки змішається зі своїми тими спеціями, які я тут сюди додала. А тим часом я займусь тістом. Просію борошно. Зараз у просіяне борошно яйце додаю, кефір. Кефір можна замінити молоком або напополам кефір з молоком. От така пачка дріжджів, а я беру тільки половинку. Добре, все отак розминаю. Ось така десертна ложка соди, чайна ложка цукру, щіпка солі і вершкове масло. Тепле, кімнатної температури має бути масло. І зараз все ретельно треба вимісити. Якщо вручну, приблизно до десяти хвилин, якщо комбайном, то хвилин п'ять-сім. Ось таке тісто має вийти. Воно не має бути дуже забитим, густим. Залишаю на сорок-сорок п'ять хвилин і даю двічі піднятися. Сильно борошном тісто не забивайте, бо тісто має бути пухким, м'яким, ніжним. Якщо сильно забити борошном, воно тоді буде досить таким плотним. Поверхню трошки змащую олією.
Руки. Це для того, щоб не забивати тісто борошном, краще поверхню змастити олією. І от беру от такі маленькі роблю шарики з тіста. Тісто двічі піднялося. Отак от розтягую. Не дуже тоненько, все в міру. І от така столова ложка фаршу. І зараз беру отак от края закріпляю. І кладу в розогріту сковорідку і обсмажую на середньому вогні з двох сторін до золотистої скоринки. Можна отак от трошки. І от такі будуть у мене біляші.